Російські війська посилили тиск на Времівському напрямку. Після запеклих боїв Макарівка перейшла під контроль окупантів. Цей населений пункт має стратегічне значення, оскільки дозволяє противнику розвивати наступ та загрожувати флангам українських підрозділів. Військовий оглядач Денис Попович зазначає, що загроза оточення існує одразу для кількох населених пунктів: Сторожове, Велика Новосілка, Времівка та Нескучне. Аналітики DeepState підтверджують, що ситуація в цих районах вкрай складна. Але в ЗСУ запевнили, що оточення поки що вдалося уникнути. Російська армія використовує свою стандартну тактику – обхід флангами з метою замкнути кільце навколо українських військ. Аналогічний сценарій вже реалізовувався в інших районах Донбасу, таких як Вугледар, Селидове. Схожа ситуація відбувається зараз у Кураховому та назріває в Покровську. Особливу тривогу викликає загроза блокування шляхів постачання ЗСУ в Сторожевому. Після захоплення Макарівки противник може спробувати перекрити критично важливі маршрути, що значно ускладнить утримання позицій українськими силами. Інтенсивність бойових дій на цій ділянці перевищує активність на інших гарячих напрямках. Ситуація критична, але українські війська продовжують чинити опір. Бої за Времівський виступ – це важлива точка протистояння. Для Росії це можливість переломити хід бойових дій на південному напрямку. Для України – ключ до стримування ворога та захисту стратегічно важливих рубежів, у тому числі стримування планів армії РФ просуватися в Запорізьку область.